Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, я покажу, що в моїй косметичці. Ми цими засобами зробимо денний макіяж, мій стандартний. Як бачите, в мене тут дуже багато всього, тому погнали! Почнемо з підготовки шкіри. Звичайний свій кремчик я нанесла вже за кадром, а далі поверх нього я наношу сонцезахист. В мене ось така штучка від La Roche Posay. Перед нанесенням потрібно взбовтати. Він ось такий ріденький, дуже легкий сонцезахисний флюїд. Я наношу прям пальчиками його. Дуже класно він розподіляється, він не відчувається на шкірі, дуже легкий, він стійкий до поту та вологи, що дуже класно зараз на нашу спеку. І на ньому макіяж теж дуже добре тримається. Скажімо так, додатковий праймер на шкірі. Дуже високий в нього рівень захисту шкіри, 50+. І, до речі, має дуже такий легкий, приємненький, приємненький аромат, ледь-ледь відчутний. Ще також з цієї серії в мене є ось така баночка. Її також перед використанням потрібно взбовтати. Це вже такий сонцезахисний спрей міст. В ньому також SPF 50, він також водостійкий. І єдина відмінність між ними, що цю штучку можна наносити поверх макіяжу. Тобто, якщо ви вже зробили макіяж і готові йти, і тут згадали, що не нанесли сонцезахисний крем, ось так взяли, розпилили швиденько ось цю штучку і все. Я завжди його сюди тако наношу ще. Також має ледь відчутний такий приємний аромат і також не відчувається на шкірі. Ви наче пройшлися якоюсь термальною водичкою. І то термальну водичку буде відчутно. Ви ж пам'ятаєте, навіть якщо за вікном похмуро і сонечка ви не бачите, це не значить, що сонечка немає. І сонцезахист потрібно нанести.
Окей.
Шкіру підготували, тепер будемо робити макіяж. Я беру ось такий тон. Це зараз мій улюблений тон Maybelline Lumi Matte Foundation. Він легкий, має матуючий фініш. Також буду наносити швиденько руками. Він дуже круто розподіляється, легко лягає, на шкірі також не відчувається. Він дуже стійкий, до 30 годин стійкості, тобто спокійнесенько цілий день можна з ним проходити. І дивіться, яка шкіра одразу вирівняна з першого шару. Я ще частенько його наношу під очі замість консилеру.
Цікаво.
І весь наступний макіяж на ньому теж дуже добре тримається. Далі в мене ось такий консилер в косметичці зараз. Це консилер від H&M. Кремовий, класний, дуже добре розподіляється, добре маскує банючки під очима і гарнесенько там тримається. Завдяки тому, що він кремовий, його ще дуже зручно наносити. Дуже класно розподіляється в цій зоні. Все, 2 секундочки і банючки перекриті. Далі в мене три ось такі штучки. Це бронзер, рум'яна та хайлайтер. Так, вони всі кремові. Давайте спочатку з бронзера почнемо. Це ось такий рідкий бронзер від Ln Pro. В ньому йде ось така штучка і пуховочка. Ви трішечки вичавлюєте і наносите ось так точково на всі Зони, де хочете зробити моделювання. Тут я вже беру лаписько, щоб тушовочка в мене була більш натуральна. Ви ж знаєте, спонжик забирає якусь частину продукту в себе і дає перекриття таке більш ніжніше. Ми розподіляємо цей крем. Це також стійкі продукти, дуже добре тушуються, дають гарний пігмент. Бачите, і скули виходять більш такі натуральні. Типу, це моя натуральна тінь, а не намальовані. З цієї ж серії в мене йдуть рум'яна. Також відкриваємо на пуховочку і наношу сюди рум'яна. Тик-тик-тик, можна ще й на носик трішки. І спонжиком тушуємо. В цієї серії дуже класна кольорова палітра. Можна легко підібрати колір для себе. І в нас вийшов такий натуральний рум'янець і вилиця. І наступна баночка — це хайлайтер. Також трішечки вичавлюю і наношу ось сюди, де хочу підсвітити, трішечки під брівку ще і у кутик легенько на носичок. Все розподіляю пальчиком для того, щоб перекриття було більш сильнішим, тому що блискітки і хайлайтер я люблю, ви ж знаєте. Ще один плюс таких кремових продуктів – те, що зранку вам не потрібно на це витрачати багато часу, тому що кремові продукти ж тушуються набагато швидше. Але на цю спеку ми ось так це все залишити, звичайно ж, з вами не можемо. Нам потрібна ще додаткова фіксація. Тому на вилиці я нанесу ще ось такі рум'яна, вони вже сухенькі, також від Ln Pro. Ось так трішечки зовсім набираю, частинку струшую і наношу лише на вилиці. Просто їх фіксую додатково. Ви ж пам'ятаєте з відео про лайфхаки, як зберегти макіяж у цю спеку. Я вже вам казала, що кремові продукти потрібно фіксувати сухими, тоді буде довше і краще триматися.
Реально.
І нам ще потрібно зафіксувати центр обличчя, а не лише вилиці, тому я беру ось таку пудру від Maybelline. Це пудра Fit Me. Зазвичай я використовую транспарентні пудри, які не дають відтінку, а лише роблять матовість шкірі. Але останнім часом я беру саме цю, в неї є легесенький відтінок, такий бежевий, і ось так легенько нею проходжусь по центру обличчя. Не сильно, зовсім трішки, також лише просто фіксуючи наші всі шари. Навіть можна ось так трішечки під очі ще нанести. Зовсім-зовсім легенько, така ніжна-ніжна вуаль. З обличчям закінчили. Бачите, скільки додаткових шарів доводиться робити влітку, щоб макіяж тримався нормально <laughs> і нікуди не втік посеред дня.
Чуть-чуть.
Далі я наношу базу на повіки для наших майбутніх тіней. Ось така кремова від Revolution. Дуже класно, зручно розташовується і на ній добре тримаються тінюшки. На протязі всього дня нікуди нічого не скочується, дуже круті. І поки база працює, я зазвичай роблю брівки. В мене ось такий олівчик від Ln Pro зараз. Він класний, автоматичний, має тонюсінький аплікатор, дуже схожий на мій улюблений від Maybelline. Я би сказала, це такий його аналог. У них також є палітра відтінків, можна підібрати для себе ідеальний. У мене зараз це відтінок 103. І ось так штрихами я заповнюю брівки. Зазвичай темніший колір я роблю на хвостик і серединку. Легенькими рухами такими проходжуся вже спереду. Він тверденький, добре штрихує, все, що потрібно для такого олівчика.
І фіксую брівки ось таким гелем. Це експрес-гель від Maybelline. Я думаю, ви не раз вже його бачили. В нього дуже класний зручний аплікатор, щіточка, яка малесенька і якраз ідеально підходить для брівок. Швидесенько нанесли і побігли. Брівки зачесані. Брівки готові, оченята, і якраз те, що тримала в руках, це палетка від Lamel Flammy. Я її зараз найчастіше використовую. Як видно по золотцю, золоце я дуже люблю. Зазвичай я набираю ось цей темний відтінок спочатку і затемняю ним кутик ока, ось так профарбовуючи, і одразу нижню повійку з краю. Роблю такий темний кутичок на очах, одразу дублюємо на іншу сторону. Далі беру ось цей такий відтіночок, він такий тауп відтінок, і розташовую у складочку повіки. Ось так. Роблю такий градієнт і м'яку тінь. І одразу на нижню повійку також проходимося легесенько, розташовуючи темний відтіночок. І далі, в залежності від мого настрою, я вибираю будь-який ось цей сяючий відтінок. Найчастіше це ось цей світленький або ось цей такий цікавий, він який хамелеончик такий. Сьогодні давайте візьмемо ось такий фіолетовий, так, і наношу просто сюди на початок повіки і серединку. Ось так пальцем прям. Він дуже добре передає відтінок. Ці тінюшки не сипляться, вони дуже доброї якості. Ось так наношу. Далі беру ось цей світленький і наношу його у кутичок, підсвічуючи його. Ось так. І кожного дня ці відтінки змінюються в залежності від мого настрою і погоди за вікном. Далі туш, це Maybelline Sky High, незмінна моя сама улюблена, в неї дуже зручна щіточка силіконова, добре профарбовує, добре розділяє, подовжує війки, підкручує їх, все, що мені потрібно від туші робить. На таку спеку є ще водостійка версія, точно така сама, тільки не змивається. Також дуже класна, зручна. Ось так легко, швидко профарбовую. Мені подобається, що вона не навалює, але при цьому війки дуже класно профарбовані. І, звичайно, без чого не обходиться жоден мій макіяж.
Вентилятор.
Це підводка. Стрілки я люблю, стрілки я люблю різні. І найчастіше в мене підводка Hyper Easy від Maybelline або її аналог від Ln Pro Nib Liner. В неї класний зручний аплікатор, робить тонюсіньку стрілочку. Я дуже швидко за допомогою неї профарбовую собі стрілки. Ось так, 2 секундочки, бачите, стрілка на місці. Пам'ятаєте, як я вас вчила? Даємо направлення, профарбовуємо вздовж лінії ростовій і зафарбовуємо. Ось так, стрілки готові. Я не раз вам казала, що фломастерні підводки для мене вони більш зручніші, більш краще тримаються і ними зручніше в руці працювати. Це у нас залишились лише губки. І для губ, напевно, в мене в косметичці найбільше різних засобів. Спочатку зробимо контур. Це червоний олівчик від Ламель.
Ось так профарбовую швидесенько. Він стійкий, зручний, дуже добре тримається, не дає помаді розтіктись нікуди. Сьогодні мені хочеться ось таку помаду взяти. Це відтінок Spicy, також від Ламель. Так, вона бежева до червоного олівчика. Ось так наношу і стушовую разом. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що я люблю комбо. І наверх наношу якийсь блиск, будь-який, який мені хочеться в даний момент. Сьогодні нехай це буде ось цей варіант. Dazzle Glow також від Maybelline. І ним я об'єдную два наших відтінки. Він дає дуже крутий глянець, ще й переливається маленькими блискітками. Подивіться, як круто сяє.
Wow.
І у них в колекції велика палітра відтінків. Ось такий макіяж на кожен день сьогодні у мене вийшов. І ось такі засоби в мене були у косметичці сьогодні. Частіше міняються просто відтінки, але схема макіяжу залишається такою ж. Пишіть, що у вашій косметичці, чи зійшлися якісь наші засоби, і який макіяж ви робите на кожен день. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!